Вітаю вас, шановні глядачі. Майдан ТБ в ефірі. І за недавньою традицією наші перші півгодини мають назву «Психологічна служба Майдану ТБ». І почати нашу сьогоднішню програму я хочу відомими рядками поета. «Чужого горя не бывает, кто это подтвердить боится, наверное, или убивает, или готовится в убийцы». І на початку я хочу разом із нашим гостем, а це експерт з інформаційної безпеки людини, шеф-редактор журналу «Безпека і закон» Сергій Нестеренко. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Я хочу висловити глибоке співчуття рідним і близьким маріупольців, які загинули 24 січня від обстрілу російських градів. Експерти, пане Сергію, нам весь час говорять, що, і всі ми це знаємо, що попереду російсько-терористичних військ ідуть, ну так, мирні мешканці, жінки і діти, як казав їхній керівник. Але перед війною фізичною, мені так здається, як хвиля цунамі, нас вже не перший рік накриває війна інформаційна. І я хочу, аби ми поговорили про те, як не стати жертвами на цій війні, і, власне, про те, що може зробити кожна людина для перемоги України в цій неоголошеній війні, яку нам нав'язали колишні брати. Отже, роль війни інформаційної в цій війні не оголошеній, але тим не менш страшній і кривавій.
Ну, справа в тому, що в наш час взагалі інформаційна війна виходить на перше місце. Вона на сьогоднішній день важливіша, ніж війна традиційна. Чому? Бо сьогодні все людство, вся планета перейшла у інформаційну епоху. Не індустріальну, а інформаційну. Відповідно, у інформаційну епоху, як ми бачимо це з самої назви, головну роль відіграє саме інформація. Це стосується будь-чого, і добробуту людей, і здоров'я людей, і такої галузі, як війна. Тобто головним фактором перемоги на сьогоднішній день є інформація і можливість нею маніпулювати заради перемоги. Тому, відповідно, якщо ми зараз подивимося на ту ситуацію, яка відбувається у нашій державі, то зрозуміло, ми бачимо, що Росія дуже активно використовує елементи інформаційної війни проти України. Ми бачимо, як це робиться і в інтернеті, і в засобах масової інформації. І поки що можна сказати, що Росія в цьому факторі перемагає Україну саме от в галузі інформаційної війни.
Чому? Тому що вони раніше почали, в них кращі традиції, чи вони просто є нащадками радянських фахівців у цій сфері?
Так, абсолютно всі ці фактори відіграють роль, тому що і радянські фахівці були дуже ефективними в цій сфері.
Потім всі ці останні, ну, роки, коли керував країною Путін, вони дуже ретельно готувалися до цього. І дуже багато грошей вкладувалося в телеканали, в підготовку фахівців. Тут же ж треба просто ще розуміти, що журналісти і фахівець з інформаційної війни – це абсолютно різні люди. Тобто журналіст може стати фахівцем, якщо пройде спеціальну підготовку. Але це різні люди, різний погляд на світ і різні технології. Тобто просто журналіст сам по собі не може бути, от просто займатися інформаційною війною. В нас, на жаль, побутує саме така думка в Україні, ну, це і в медіасередовищі, да, що є журналіст, то вже ти такий інформаційний воїн.
Що автоматично, якщо ти журналіст, то...
Це насправді абсолютно не так, тому що потрібна дуже, дуже серйозна психологічна підготовка, яку проходять саме тільки фахівці з інформаційної війни. Це дуже серйозна підготовка. В Україні фактично ми цього не бачимо.
Тобто, якщо ви, як фахівець у цій сфері, як шеф-редактор журналу «Безпека і закон», <clears throat> скільки років ви вже займаєтесь інформаційною безпекою?
Ну, мабуть, років з 20. Тобто це ну, навіть більше. Я вам скажу, що вперше я почав це вивчати ще коли мені було 17 років, я вчився в університеті, і це ще було з радянських часів, і я відвідував, ну, відповідні спеціальні курси, які були присвячені саме таким нюансам. Тоді це називалося контрпропаганда.
І якщо, скажімо, з того часу так,
І з того часу, скажімо так, от, да, мені це дуже сподобалось, насправді, це дуже цікава річ. І з того часу весь час я якось в цій галузі намагався розвиватися і працювати.
якщо провести паралель, що інформований значить озброєний, ви продовжили озброїтися все більш ретельно, чи не так?
Так, тому що весь час, ну, технології нові, за ці 20 років змінилося дуже багато. Фактично кожен рік якісь, ну, є нові відкриття психології, відповідно, ці відкриття дають можливість якимось чином впливати, тобто дають більш ефективну зброю. І, ну, ми знаємо, насправді найбільші відкриття, найсерйозніші, вони, як правило, робилися саме в військовій галузі, а вже потім переходили у галузь таку суспільну. Так само і є і в психології, і в галузі інформаційної війни.
А мені чомусь, як не фахівцеві, як пересічному громадянові, здавалося, що всі відкриття у цій сфері, скажімо, пропаганди, так, були зроблені ще в Третьому рейху.
Ні, насправді, розумієте, пропаганда – це лише один з елементів інформаційної війни. Інформаційна війна – це набагато серйозніша штука.
Тут ми і підходимо до сутності, з чого вона складається, крім того, що бачать усі, не всі розуміють, це пропаганда в засобах масової інформації, здебільшого по телебаченню, в соціальних мережах, в друкованих засобах масової інформації. Це той шматок айсбергу, наскільки я розумію, який видно.
Так, і, на жаль, от далі цього розуміння не йдеться просто. Але насправді почнемо з того, що інформаційна війна, вона складається з двох галузей. Це інформаційно-технологічної і інформаційно-психологічної. Інформаційно-технологічна війна – це війна, яка скерована на засоби передачі інформації, тобто комп'ютерні мережі, це від зараження вірусів до викрадення інформації і, значить, виводу з ладу цих систем. Ну, багато там є підпунктів.
Угу.
І інформаційно-психологічна, яка скерована на те, щоб впливати на людей, на тих людей, які, ну, на мешканців, на населення, скажімо так, на військове політичне керівництво і населення країни-супротивника.
І от тут вже, ну, дуже велике поле. Розумієте, коли ми говоримо про пропаганду, пропаганда, як правило, вона скерована на своє власне населення, що ми бачимо в Україні, і все, вона далі не йде. Ну і
Мається на увазі російське телебачення, яке...
так, російське телебачення, от в них вони ведуть саме інформаційну війну. Це не тільки пропаганда. Пропаганда на себе так, тобто на свого глядача вони скеровані там, де вони хочуть, ну, припустимо, стимулювати людей, щоб вони їхали туди, там, розповідають, що там фашисти, американці, там негри приїхали і їхали.
Вони ж і на себе скеровані, на свого глядача в першу чергу. Воювати, так. Угу.
Це на них розраховано, але це пропаганда виключно, на них розрахована.
Це частина. Так.
А інформаційна війна за своєю суттю – це не пропаганда, вона розрахована саме на населення і військово-політичне керівництво супротивника.
І проводиться саме на території країни, на яку направлена агресія.
На території... Так, і от ми бачимо сьогодні, що Росія це робить на території України. А Україна, порахуємо, вона працює, ну, дивіться, Україна, ну, просто проаналізуємо, що відбувається.
Давайте перерахуємо для того, щоб знати.
Ще якийсь певний час, кілька місяців тому взагалі нічого не відбувалося в Україні, не було спротиву. Зараз щось з'являється. Але знову ж таки, це щось, воно скеровано на мешканців України. Тобто українська пропаганда, яка є, вона намагається захищати власне населення від російського впливу.
Угу. Правильно робить?
Ну ні, цього мало.
Правильно. Ні? А, цього замало.
Жодна війна не може бути виграною в обороні.
Це частина. Значить, треба бути більш наступальними. Але наступальними для власного населення чи...
Звичайно, тобто для закордонного, тобто що мета інформаційної війни – це населення країни супротивника. За всіми прав, ну, найбільш це розвинено в Сполучених Штатах Америки, і там в цих їх настановах всіх це чітко прописано, що війна, інформаційна війна, вона має вестися перше направлено на супротивника, а не на себе. Тут є пропаганда.
Що робить Україна все ж таки робить, розраховуючи на супротивника, як ви кажете?
Ну, поки що я нічого не бачу, чесно кажучи.
Що має це бути?
Навіть подивитися в соцмережах, ну, Україна це повинна працювати з розрахунку на, ну, дивитися, які проблеми є в тій країні. Тобто, ні, звичайно, звичайно.
Неправду про Україну розповідати туди? Аж ніяк, бо це нікого не цікавить.
Ну, в Росії мало цікавить, звичайно.
В Росії мало.
Ну, і яка правда, якщо, ну, припустимо, що навіть українська, да, пропагандистська машина буде, якимось чином, там, якийсь один канал чи що, дійде до російського слухача, чи там читача, глядача, кого завгодно.
Об'єднається так і зробить. І глядача.
Але і порівняти один український канал і потужний цей весь поток російських каналів, зрозуміло, хто переможе. Тобто тут не можна виграти. Такі речі не, такі інформаційні війни так не виграють.
Як їх виграють?
А виграють тут треба, тут тонка політика, яка відпрацьовується. У нас в Україні взагалі цього немає. Це те, що на Заході називається PSYOPs, Psychological Operations. І треба вчитися.
А українською?
Психологічні операції. Ну, тут речі, в принципі, вони трошки навіть, ну, не для широкого загалу, як правило, всі ці речі. Але треба розуміти, що вони мають бути обов'язково в державі і обов'язково вони мають бути використані. Тому що інакше інформаційну війну не виграти.
І ці речі мусять проводити хто? <clears throat> Відповідні підрозділи СБУ, зовнішньої розвідки, ну, на ваш погляд.
Ну, от давайте за зразок візьмемо Сполучені Штати, як там, припустимо, це, ну, найбільш в цьому плані розвинена країна. Там абсолютно фактично кожне відомство таке силове, яке має стосунок до оборони, до безпеки, воно має свою структуру з чітко прописаними повноваженнями і чим вона займається.
Угу. Саме в сфері психологічної.
Саме в сфері так, інформаційної війни, скажімо так, тому що дуже багато, ну, Сполучені Штати вразливі з точки зору, більше навіть, ніж інші країни, з точки зору комп'ютерних технологій, тому там цьому питанню дуже багато надається уваги.
Угу. Угу. Угу.
І в кожній структурі це є. Тобто цим фактично займатися має кожне відомство. І більше того, я скажу, ну от якщо ми візьмемо Китай, там ще цікавіше. Тому що в Китаї, наприклад, там є так зване кіберополчення.
Угу.
Тобто, ну, якщо у нас це і хакери так само, і хакери, да.
Це не хакери. І хакери так само.
Тобто, якщо у нас там вчать людей там стріляти, беруть, ну, хто, значить, не вміє там і так далі, то в Китаї навчають громадянське населення, це резервісти, які в потрібний момент в разі війни, вони знають, що їм робити, вони просто сидять за комп'ютер і починають вести кібервійну.
Угу.
Китай дуже ефективний так само в цій галузі. Отакі речі. Тобто в Америці це відомства, в Китаї широке населення. Різні зараз є підходи до цих нюансів. Головне, що ці країни їх розвивають, а Україна, на жаль, поки що ні.
Ну, можливо, я так розумію, що такі підрозділи, вони не вивішують повідомлення про свою діяльність ніде. Вони діють таємним чином. І, можливо, в нас все це є, ну, хоча б частина, а ми зі зрозумілих причин цього не бачимо.
Можливо, ну, це видно. Розумієте, фахівців видно, коли йде робота чи ні. Це ж, ну, не випадково, можна порахувати, просто почитавши, зібравши інформацію з соцмереж, що зрозуміло, ведеться якась кампанія чи ні. Зараз можна сказати, що Україна почала, я ж кажу, що раніше майже нічого не було, все було хаотично, індивідуально, на рівні волонтерів.
Угу. Угу.
Зараз можна сказати, що Україна почала робити такі сплановані речі, але знову ж таки, все це скеровано на українське суспільство поки що. Це не можна сказати, що це інформаційна війна, це більше пропаганда, це більше підняття бойового духу, це більше, ну, я би сказав, що це контрпропаганда. Вона більше скерована на контрпропаганду, але Росія поки що веде просто в цьому. Перемагає той, як правило, хто починає і хто більш наступальну тактику веде. Україна поки що тільки почала оборонятися.
Давайте поговоримо трошечки про нове створене Міністерство інформполітики. Вже тільки лінивий по ньому не пройшовся, не сказав, що то розбазарювання державних коштів. Як ви вважаєте, в чому мусять бути їх функції, наскільки вони дотичні до того, про що ми говоримо?
Дотичні, в принципі, і дуже, але, розумієте, тут питання, от, всі попадають в таку пастку форми і змісту. Тобто воно не залежить від того, ну, кажуть, потрібне міністерство чи не потрібне і так далі.
Угу.
Питання не в тому, потрібне чи ні, а питання в тому, чи зможе воно виконувати свої функції.
І які будуть ці функції, і як воно їх буде виконувати. Ну, на сьогоднішній день, я кажу, можливо, те, що ми сьогодні бачимо, появилися якісь дії, вони пов'язані з тим, що було створено міністерство, воно почало працювати. Тобто ми бачимо якісь зміни і, можливо, можемо таку гіпотезу висунути, що це саме міністерство працює. Поки що ми цього не знаємо. Тут багато залежить від того, як воно буде організовано, воно тільки створено. Ну, що зараз можна казати?
От я прочитала буквально сьогодні один рядок із публікації Віталія Портникова, що Росія взяла в заручники всю Україну, так, і починає її потихеньку страчувати, цих заручників. Як ви вважаєте, наскільки, скажімо, журналісти можуть самі навчитися бути бійцями на інформаційному фронті? Чи їх треба, як ви кажете, об'єднувати, треба їх вчити на якихось там закритих курсах? Чи кожен тут сам собі воїн, один в полі воїн на цій війні, чи ні?
Ну, це дуже важко, треба вчити. Журналісти, звичайно, треба вчити, просто розповідати, що це таке. Тому що журналісти елементарно використовують, знаючи їх слабкі місця, елементарно використовують фахівці з інформаційної війни.
Втемно?
В тему, звичайно. Це абсолютно.
А можете навести приклад без прізвища, але ось ситуація така, публікація така, і внаслідок цього ми бачимо, що це використання агента, як то кажуть, втемно.
Більше того, ну, багато, це не те, що агента, це не агента, просто людина. Людина агента абсолютно.
Просто людину втемно, але так.
Тут я просто зараз, ну так, навскидку я просто не згадаю, да.
Ну тоді схему.
А схема дуже проста, тобто є, ви знаєте, на що людина відреагує, є журналіст, да, вони ж всі відомі, вони публічні люди.
Схема така. Журналіст.
Знаєте, просто йому підкидають певну інформацію. Таким чином зроблено.
Особистим чином.
Оце так. Ну, чи особистим, чи, ну, головне, щоб він якось до неї підійшов.
Так, і?
І, ну, можна подивитися, знаючи людину, як він її буде реалізувати. Вона розповсюджується. І, припустимо, в цьому плані, розумієте, якщо одна річ, якщо це йде якась інформація, яка розповсюджується від там анонімів якихось там блогерів, невідомих під дивними ніками і все це.
Та.
Це, ну, таке, другосортна робота, да.
А першосортна робота ворогів – це?
А першосортна — це коли, да, це роблять так, що журналіст іншої країни розповсюджує інформацію, впевнений, що він робить правильно, а насправді він просто є каналом розповсюдження інформаційної війни, каналом інформаційної війни супротивника. Це абсолютно може бути.
А як
Він може діяти з абсолютно нормальних своїх якихось таких спонукань, типу думати, що так треба робити, а насправді він буде це...
ви вважаєте, як простому українцю, скажімо так, не фахівцеві, там, не журналісту, не такому фахівцю, як ви в питаннях інформаційної безпеки, відчути, що ти стаєш жертвою, що, скажімо, ось це повідомлення, яке ти читаєш там на якомусь там сайті або Фейсбуку, твої друзі його починають там передавати один одному. Як відчути, побачити, що це, скажімо, ось такий елемент війни і, скажімо, цього відомого журналіста X використали, і він розповсюджує щось не те. Як це відчути? Чи Це неможливо.
Ну, тут з журналістами то тут питання складне, це така філігранна інформаційна операція, дуже, дуже фахова. Але все ж таки більшість того, що ми зараз маємо, от конкретно ситуації з Росією, ми все-таки маємо такі вкидання у соціальні мережі і в блоги, абсолютно анонімні. І все, що якраз я вчора радив людям, всім, хто є в соцмережах, я просто радив дезінформацію у соцмережах дуже легко зупинити відсотків на 80, якщо люди перестануть перепощувати повідомлення анонімів, там цих людей, акаунти яких є без фотографій, і людей там з дивними якимись ніками, іменами і так далі.
Угу. Невідомих, так.
Тобто, якщо б видно, що, ну, можна помітити, є ознака фотографії.
Тобто перша ознака, що це не справжня людина, а хтось вигаданий, який ховається за невідомим ніком, в якого немає фотографії, який нещодавно з'явився, скажімо, в мережі.
Так.
І його френди, скажімо так, його або не знають, або, ну, я маю на увазі, він не широко відомий. А чи є, скажімо, якась нервозність в цій інформації, нагнітання паніки, там все пропало, нас зливають, ну, скажімо, умовно кажучи, ознакою цього?
Ну, звичайно, так, є.
І чи треба одразу, як то кажуть, як відчути, що людина божевільна, да? Коли починається таке паніка, нерви?
Угу.
Це перша ознака?
Розумієте, тут це ж спеціально робиться, щоб заразити людей панікою і страхом.
Я ж кажу, перша ознака – це наявність паніки.
Одна з цих, так, одна з цих ознак. А от ще треба розуміти, що от, ну, хтось вкинув цю інформацію, да, зумисно написав текст, професійно психолог, щоб викликати паніку, а потім люди почали перепощувати.
Так.
І, ну, вже людина, яка абсолютно, да, абсолютно людина, яка нічого стосунку до цього не має, вона просто перепустила і вже цю паніку розповсюджує.
Як дурні, перепрошую.
І, припустимо, пропустила вже людина відома, тобто реальна, яку знають, якою є друзі, це викликає в них довіру, і ця паніка шириться дуже швидко. Тому дуже важливо просто не розповсюджувати оцих повідомлень.
Дурниць.
Да, це перше. І друге, просто не судити про те, чого ви не знаєте взагалі. Тобто не робити висновків. Зараз всі військові експерти, куди не плюнь, да, і так далі.
Диванна сотня, тисяча і мільйон, так?
Тобто це насправді тільки людей нервує, вони нервують себе, нервують інших, тому що, ну, є речі, в яких треба розбиратися і читати експертів.
Я думаю, що варто зараз згадати, мені здається, що певна кількість наших глядачів могла це бачити, а ви так тим паче, як фахівець. А буквально тиждень або приблизно два, можливо, тому, якщо пам'ятаєте, у Фейсбуку люди і масово, і індивідуально почали перепощувати абсолютно однаковий текст. Він навіть мені як смс прийшов на телефон, що потрібна кров третьої групи, рідкісної, так, негативний резус, для дитини попросили, так би мовити, розповсюдити цю інформацію. Телефон матері, звуть її, здається, Катя, і мобільний телефон, і більше нічого.
І я почала бачити цю інформацію там в однієї людини френда, в другу, в третю. До того ж, спочатку були люди невідомі, потім люди, яких я добре знаю. І коли хтось, слава Богу, серед коментів, так, написав, зробив кілька посилань про те, що ці аферисти вже працювали в такому місці, в такому, в такому. Тобто ця вся хвиля саме з цією інформацією, яка практично незмінно з'являється в різних соціальних мережах, в різний час. І ця інформація фейкова, тому що коли люди бачать, що інформації немає, починають дзвонити на цей телефон матері, щоб дізнатися, що, як допомогти, виявляється, що це якийсь платний номер, і з тебе знімаються купа грошей.
Угу.
І коли я, прочитавши, слава Богу, ці коменти, хтось мені зі знайомих, переписавши по-своєму цю новину, починає її мені вішати на сторінку Фейсбуку, я їм починаю казати, що люди, це фейк, це неправда.
Угу.
Це... А що мені відповідають? Ти знаєш, мені це прислала людина, яку я дуже поважаю. Це джерело інформації, воно викликає довіру. Я знаю цю людину. Це живий приклад того, про що ви кажете.
Так.
І починають запощувати, як то кажуть, це люди, яких ви знаєте, і ця хвиля починає розширюватися, чи не так?
Звичайно, такий, я знаю такий випадок аналогічний, який був взагалі з прес-секретарем дуже відомого політика, одних з політичних лідерів України, який це опублікував так само. Потім він вибачався, і, звичайно, що ну, хто там в нього був, знайомі, всі журналісти розповсюдили.
Їх же багато,
Ефект був фантастичний. Ну, коли люди бачать, що це публікує журналіст, якого, припустимо, там всі знають, бачать на екранах, ну, звичайно, довіра викликає.
довіряють.
Да. Оце той сам, це через такий самий механізм зараз розповсюджується і дезінформація.
Знаєте, не хочу сказати, що я там такий особливий знавець інформаційних технологій, але чесно вам скажу, не тому що хвалюся, я не повелася на це. Знаєте чому? Тому що, слава Богу, волонтерський рух існує в нашій країні вже не перший день, не перший місяць. І коли ти бачиш, що волонтери, які заслуговують на повагу, так, яких ти там або особисто знаєш, або довіряєш їм просто, коли хтось публікує оголошення про допомогу будь-яку, як правило, це мусить там бути, хоча б там рахунок, так, посилання якісь, розповідь.
Угу.
Тобто це не може бути така куца інформація в два рядочки, номер телефону і крик про допомогу. Не може так бути. Тому я це не розповсюджувала, почала дізнаватися, що як. І тоді вже дійшла до цих висновків. Тобто, перш, щоб не стати, мені так здається, до вас було запитання, так як не стати жертвою інформаційної війни, треба думати.
Треба думати, не діяти під впливом емоцій. Ну і взагалі, все-таки, все, що приходить від незнайомих людей, до цього треба ставитися дуже так обережно.
І
Навіть від знайомих, коли ну, щось дивне буває, ну часто тут ви знаєте, як ця людина себе поводить, і раптом від неї, що зараз дуже багато вірусів так розповсюджується через Фейсбук. Ну, от дивно, але треба подивитися, могла ця людина, да.
не дай Боже натиснути і відкрити ці дурниці.
І буде вірус, да, який там все краде, знищить так.
Ти отримаєш купу проблем.
Це так само елемент, ну це не кібервійни, ну і в кібервійні так само він може застосовуватися.
Що ще я хотіла вас запитати, саме коли ми говоримо про війну інформаційну. Скажімо, наше телебачення, я розумію, що неможливо докупи з'єднати всі канали, зробити там середній аналіз, так як середня температура по палаті. Але все ж таки, погодьтеся, наше телебачення – це плюс-мінус дещо єдине, це єдиний телепростір український, чи не так?
Угу.
Так? Там працюють наші люди. Наскільки в цьому телепросторі люди говорять про головне? І що є головне ось саме зараз в інформаційній війні?
Про головне, ви знаєте, зараз от дуже цікава таке спостерігається ситуація в телепросторі України. Якщо ми подивимося, як ще буквально якийсь там рік тому чи два тому, ну, професійні журналісти, дуже хороші, якісні, вони шукали теми якісь для матеріалів, і видно було, ну, і робили якісь скандальні такі сюжети, які, ну, власне, ну, було зрозуміло, що їм самим це не дуже цікаво робити, бо це не для таких фахових людей.
Чернуха, парнуха.
Чернуха, порнуха, ну, та це все, що таке. І ми бачимо, от недавно, буквально вчора я подивився, припустимо, там новини ті ж по центральних каналах, абсолютно різна річ. От зараз в цій ситуації журналісти помінялися, тому що є велика мета, є мета перемогти, є загроза Україні, і це людей мобілізує.
На різних каналах, де різні хазяї, різні там топ-менеджери.
Абсолютно. Це просто журналістів мобілізує працювати ефективно, тому що коли є така ситуація, два фактори є. Є загроза і є велика мета. І, ну, радикальним чином змінилася робота українських журналістів, каналів, якщо подивитися там рік тому і зараз. Тобто новини, на мій погляд, стали набагато професійніші і набагато, ну, зроблено, знаєте, з душою теж робиться. Тому що одна річ, коли робити сюжет якогось там хтось покусав або зарізав, ну, це неприємно, ви знаєте, як журналісту не цікаво робити. Інша річ, як робити сюжет, який сприяє тому, що тобою країна, вона, ну, може перемогти у війні, свій сюжет рятує людей. Це справді міняється ситуація.
Так що патріотизм і професіоналізм почали якось поєднуватися, слава Богу.
Так, так, це приємно.
І буквально ще там кілька слів щодо того, що робити простій людині, щоб знову ж таки не стати жертвою в інформаційній війні. Не піддаватися на паніку, не слухати чуток дурних.
Ну, тут варіант простий, тут треба, ми живемо якось в інформаційну епоху, і тому треба вчитися. Тобто треба щось, в цю інформаційну епоху треба постійно опановувати нову інформацію. Тому, да.
Для того, щоб не стати жертвою, не стати об'єктом.
Тобто, да, не стати об'єктом, розуміти, краще орієнтуватися в цьому світі. І в тому числі тут, ну, не можна захиститися від таких речей. Не можна захиститися, якщо ти не знаєш, що це таке, як воно впливає і так далі. Тобто, чим людина розвиненіша, тим менше шансів в неї стати жертвою.
Тобто, як казали раніше, що різниця між розумним і мудрим. Розумний влізе в якусь халепу і знає, як з неї вилізти, а мудрий в ту халепу не влізе.
У нас, принаймні, хоча б розумними треба стати.
Хоча б розумними.
Да.
Щиро вам дякую. <clears throat> Нашим гостем був Сергій Нестеренко, <clears throat> шеф-редактор журналу «Безпека і закон». Про інформаційну безпеку ми ще будемо говорити у наших подальших програмах. Не перемикайтеся, це Майдан ТБ. Ми продовжимо за кілька секунд.